Розділ тринадцятий. У підземеллі. Чотири ліхтарики освітили дерев'яні двері. Вони були великі, міцні і прибиті великими залізними цвяхами. Джуліан скрикнув у захваті і кинувся до них. Він був упевнений, що золото знаходиться саме за ними. Але двері були міцно замкнуті. Діти їх штовхали, тягнули. Та де там? У дверях виднілася велика замкова щілина, але ж не було ключа. Друзі у відчаї свердлили їх поглядом. Дідько, вони вже вирішили, що дісталися до золотих виливків, які були вже поруч, а двері не бажали відчинятися. «Треба взяти сокиру», – раптом сказав Джуліан. «Порубаємо довкола замкової щілини і виб'ємо замок». «Хм, гарна думка», – зраділа Джорджа. «Вертаємося назад». Друзі спробували повернутися тим же шляхом, що й прийшли. Але підвали були такі великі і так безладно розкидані, що вони заблукали. У пошуках дороги назад до підніжжя сходів вони натикалися на уламки розбитих діжок, гнилі дошки та порожні пляшки. «От халепа», – нарешті сказав Джуліан. «Навіть не уявляю, де цей вихід? Ми переходимо з підвалу до підвалу, з одного переходу до іншого, і всі вони однакові, темні, смердючі й таємничі. А раптом ми залишимося тут на все життя», – зажурилася Енн. «Дурненька», – Дік узяв її за руку. «Ми незабаром знайдемо вихід. Агов, а що це?» Діти зупинилися. Вони підійшли до чогось схожого на цегляний димохід, що спускався зі стелі до підлоги.
Джуліан освітив знахідку ліхтариком. Він був вражений. «Хм, я знаю, що це», – раптом сказала Джорджа. «Це ж колодязь. Пам'ятаєте, його позначено і на плані підземелля, і на плані першого поверху. Це шахта колодязя, що йде углиб. Цікаво, чи є тут отвір у стіні, щоб можна було брати воду і тут, у підземеллі, а не тільки на першому поверсі». Діти почали оглядати колодязь. На іншому боці вони виявили невеликий отвір, достатній для того, щоб у нього міг просунути голову і плечі кожен по черзі це й зробив і подивився униз. Усі четверо посвітили ліхтариками вниз і вгору. Колодязь виявився таким глибоким, що не було видно дна. Джуліан знову кинув униз камінь, але у відповідь не почулося ні удару, ні сплеску. Він подивився вгору і побачив слабке денне світло, що соталося крізь щілину між стіною колодязя та застряглою брилою, на якій сидів Тім, чекаючи на порятунок. «Так», – погодився Джуліан, – «це справді колодязь, чи не диво? Тепер, коли ми його знайшли, ми знаємо, що вихід неподалік». Діти дуже підбадьорилися. Вони трималися за руки і рушили в темряві, освітлюючи дорогу яскравим світлом ліхтариків. Раптом Енн схвильовано вигукнула: «Ось, ось вихід! Це, напевне, він, бо я бачу слабке денне світло». Діти завернули за ріг і справді побачили там круті кам'яні сходинки нагору. Джуліан швидко огледівся, щоб запам'ятати дорогу, коли сюди вони повернуться. Він зовсім не був упевнений, що зуміє знайти дерев'яні двері. Діти вийшли на осоння. Як приємно було відчути сонячне тепло після холоду підземелля. Джуліан подивився на годинник і вигукнув: «Пів на сьому! Пів на сьому! Не дивно, що я такий голодний. У нас не було підвечірка. Ми стільки годин працювали і мандрували підземеллям».
Ну, сказав Дік, буде в нас підвечірок і вечеря заразом. Я наче рік не їв. І це при тому, що в обід ти з'їв удвічі більше за будь-кого з нас, обурився Джуліан. Але враз посміхнувся. У мене таке ж відчуття. Ходімо, як слід поїмо. Джорджо, а як щодо того, або зварити какао, або що? Я так змерз у цьому підземеллі. Гарно було кип'ятити воду в казанку над вогнищем із сухого паліччя. Чудово грітися в променях вечірнього сонця, жувати бутерброди з сиром, ласувати крекерами і пирогом. Усі тішилися гарним настроєм. Тім теж добряче попоїв. Підземелля йому не дуже сподобалося. І він ходив за дітьми, підібгавши хвоста. Його теж лякала ця багатоголоса луна. Він один раз загавкав, і йому здалося, що в підземеллі чимало інших собак, які гавкають набагато голосніше за нього. Відтак Тім не наважувався навіть скиглити. Але наразі він був знову щасливий. Із задоволенням їв усячину, яку кидали йому діти, і лизав Джорджу щоразу, опиняючись поруч. Було вже по восьмій, коли діти поїли і усе прибрали. Джуліан подивився на друзів, сонце сідало і ставало прохолодніше. «Ой, не знаю, як вам, – сказав він, – але мені щось не хочеться знову спускатися сьогодні в підземелля. Навіть заради того, щоб виламати сокирою замок і відчинити двері. Я втомився, і в мене нема бажання блукати там поночі. Усі охоче погодилися з Джуліаном, особливо Ен, яка потай боялася поночі лізти туди. Повіки їй склепалися, вона вкрай стомилася від роботи і хвилювань. «Ходімо, Ен», – сказала Джорджа, допомагаючи кузині підвестися. «Час спати. Ми ляжемо разом на пледах у кутку кімнатчини, а вранці, коли прокинемося, поміркуємо, як відчинити ті дерев'яні двері».
Усі четверо у супроводі Тіма рушили до кам'яної кімнати. Умостилися якнайзручніше на пледах, а Тім підсунувся до Джорджі та Ен. Він ліг їм на ноги, такий важкий, що Ен довелося зіштовхнути його. Однак він знову заліз на ковдри. Ен застогнала уві сні. Тім завиляв хвостом і почав гупати ним дівчинці по щиколотках. Тоді Джорджа пересунула собаку собі на ноги, відчуваючи, як він дихає. Вона була дуже щасливою. Вона ночує на своєму острові. Вони майже знайшли виливки. Тім спав поруч на її пледі. Може, усе якось владнається? Все буде добре. Джорджа заснула. Діти почувалися в безпеці під охороною Тіма. Усі мирно спали до самого ранку. Аж поки Тім через зруйнований склепінчастий прохід не помітив кролика і не кинувся за ним. Він збудив Джорджу, вибираючись з-під пледів, і вона сіла, протираючи очі. «Прокидайтеся! Прокидайтеся!» – крикнула вона. «Вставайте! Вже ранок! Ми на острові!»
Продовження буде.